Доброго времени суток, дорогі мої підписники. З вами Роман Вулік, ви на каналі А Т П Перемога. І ми сьогодні з вами подивимося тест-драйв радіокерованої іграшки Лаз шістсот дев'яносто п'ять, яка зроблена на базі моделі від компанії Modemio. Буде багато тест-драйву, буде багато історії створення цього лаза, буде невеликі покатушки, ну, більше буде відео від майстра, якого я замовляв цей автобус. Я буду розповідати, як він виглядав і які в ньому були зроблені доробки. Ну, автобус дійсно унікальний, але він був би ще більш унікальний, якби в ньому було світло в салоні або відчинялися двері. Ну, на жаль, поки що цього немає і навряд чи це колись буде здійснено, бо електроніка на такі автобуси дуже дорога, тому маємо те, що маємо. Ну, а зараз вмикаємо фари і починаємо нашу розповідь. Поїхали! І почнемо ми о, з невеликої історії, бо як же без неї, бо немає історії, немає автобусу. Перші лази, які створились на Львовському автозаводі, з'явилися ще в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Це був лаз шістсот дев'яносто п'ять. Потім пішли лаз шістсот дев'яносто п'ять Б, лаз шістсот дев'яносто п'ять Е, лаз шістсот дев'яносто п'ять Ж, і ось нарешті ми добралися до лаза шістсот дев'яносто п'ять М. У нас цікавий один лаз, сьогодні буде у нас на огляді, це лаз шістсот дев'яносто п'ять Р. Якщо вірити Вікіпедії, то цей лаз шістсот дев'яносто п'ять Р з'явився якраз акурат перед Олімпіадою в кінці тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, а може на початку, точної дати немає. І це був модернізований автобус лаз шістсот дев'яносто п'ять М. Це такий трудяга, який їздив між селами, між містами. І ця ерка возила туристів, які приїхали на Олімпіаду у Москву. Після Олімпіади невелика кількість цих автобусів пішла на експорт, а решта автобусів пішла в автопарки як екскурсійні. І на цьому виробництво після тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року було згорнуто. Ну, зараз отак коротенько пробіглися по історії, переходимо до нашої основної частини огляду. Зараз на кадрах ви бачите автобус Модеміо, який закладений в цю радіокеровану іграшку лаз шістсот дев'яносто п'ять. А також ви бачите на своїх екранах моменти підвіски, яку робили для цього автобуса. Це передня його частина. Майстер нам показує передню частину майбутнього автобуса. Це його ходова рульова, і показує двигун.
Майстер показує це фото майстра, фари світяться, стопи задні світяться. І ось нарешті нам майстер показує донце. Так, ми любимо донце. Воно залите епоксидною смолою. Є перемикач, де вмикається сама модель. От вона, він показує, де вмикається. Він її вмикнув. Ось показує зарядний пристрій, яким заряджається і де заряджається сама модель. Надалі майстер показує пульт Р С керування, отак він вмикається. Показує, як вмикається сама модель. Потім показує, де вмикається світло. Зараз він натисне кнопочку. Ось тут вмикається світло в нас. Ось він натискує і покаже, що модель у нас вмикається і вимикається. Далі майстер покаже, як вона двигається, тобто як вона їздить в нього по столу. І там трошки буде відео, ви зараз подивитесь. Оце вже на столі майстра відео перших кілометрів цього автобуса Лаз шістсот дев'яносто п'ять Р. І ми плавно з цього відео перейдемо на покатушки. Локація, яку я вибирав для цього автобуса, було три. Це перша локація у нас, це була ґрунтова дорога. З моїми коментарями ви зараз це побачите. Як і в реальному житті, наш автобус їхав по такій дорозі, по якій навіть козаки колись ходили, возили сіль. Друга локація у нас була теж ґрунтова дорога.
І третя локація у нас була плитка. Проблема доріг була не тільки за радянських часів, але й зараз в сучасній Україні. Для цього автобуса треба мати дуже гарну дорогу. На жаль, її нема. Тому їдемо, як їдемо. На четверту локацію завадив дощ, і тому не вийшло докатитися до кінця, прийшлось звернути всі ці покатушки. Ну і тепер давайте зробимо висновок. Є ли майбутнє у цих ер ес моделів сорок третього масштабу? Я кажу так. Тому що моделі сорок третього масштабу в нас ще тільки починають підніматися. У нас є моделі двадцять четвертого, вісімнадцятого, один к десяти, а у сорок третій масштаб у нас поки що це моделі єдиничні і авторські. От у мене, по крайній мірі, ви вже бачили трактор Т шістнадцять М Г, ЗІЛ сто тридцять, Мерседес сто вісімдесят. У відео у нас ще буде огляд на нього. І от наступним це в нас буде Лаз шістсот дев'яносто п'ять Р. Наступним анонсом я анонсую Ікарус двісті шістдесят планетарні двері. Тому, якщо буде у вас бажання, підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за новинами. Ну а на цьому я буду закінчувати. Гарної всім неділі. До нових зустрічей. Па-па.